Тварини відчувають навколишній світ набагато тонше, ніж люди, тому люди повинні більше довіряти їм, особливо в питаннях, які знаходяться за межами їхнього розуміння. Наприклад, собаки здатні попереджати своїх господарів про небезпеку задовго до того, як трапиться щось жахливе. Але, на жаль, деякі люди ігнорують сигнали, які подають їм їхні тварини. Так вчинив і герой цієї історії, і це ледь не коштувало життя двом його найближчим людям. Одного разу старий лісник натрапив у лісі на маленьке вовченя. Звірятко з недосвідченості потрапило в пастку і не могло витягнути з неї передню лапу. Чоловік пожалів маленького вовченя і звільнив його. Чоловік вже збирався йти, коли зрозумів, що без сторонньої допомоги вовченя не виживе. Воно навіть не могло стояти на лапах. Тож тварина стала жити у лісівника. Завдяки гарному догляду вовченя швидко одужало, хоча й продовжувало трохи кульгати. Незабаром лісник відчув, що більше не може жити в селі, оскільки сил на ведення господарства майже не залишилося. Він переїхав до міста, де жила його дочка, а будинок залишив дорослому онукові. Хлопець нещодавно одружився, тож з радістю переїхав з молодою дружиною до дідуся. Через деякий час сім'я почала чекати на поповнення. У них мав народитися син. Весь цей час вовк поступово звикав до нових господарів. Але якщо молодого хлопця він якось відразу впізнав, то до дівчат ставився з підозрою. Лише коли у молодої господині почав рости живіт від вагітності, вовк якось до неї прихилився і навіть почав приймати від жінки їжу. Здавалося, що життя молодят надалі буде схоже на казку, але в будинку сталося нещастя. Одного зимового дня, коли господар будинку був на роботі, його дружина натопила піч і прилягла відпочити. Але чи то через забудькуватість, чи то через своє цікаве становище, молода жінка забула відкрити заслінку. Чадний газ заповнив кімнату, і молода жінка втратила свідомість. Її чоловік, який повернувся після зміни, побачив дружину, що лежала на підлозі. Він кинувся викликати швидку допомогу, але було вже пізно. Фельдшер сказав, що, на жаль, нічим не може допомогти. Хлопець був поза горем, він сидів поруч з мертвою дружиною і тихо плакав. Раптом двері відчинилися, і до кімнати зайшов їхній вовк. Раніше він рідко просився в будинок, але тут чомусь штовхнув двері лапою, підійшов до тіла покійної і довго дивився на нього. Раптом вовк зірвався з місця і почав лизати руки покійної, а потім спробував дістатися до її обличчя. Чоловік розлютився, вигнав тварину на вулицю і посадив на ланцюг.
Всю ніч вовк вив на подвір'ї, наче збожеволів. Настав день похорону. Закінчивши всі неприємні процедури, молодий вдівець повернувся до будинку і зачинився на кухні. Вовк продовжував виходити, намагаючись перегризти ланцюг. Чоловік навіть хотів застрелити його, але замість цього підійшов до свого улюбленця і зняв з нього нашийник. Той одразу ж кинувся в ліс у бік кладовища. Чоловік не звернув на це уваги, йому було вже все одно. Вранці він пішов з батьками померлої дружини провідати її. Коли вони підійшли до погосту, то побачили, що за парканом щось відбувається. Могила була наполовину розкопана, а в ній стояв їхній вовк. Він намагався відкопати свою господиню. Люди з обуренням почали відганяти його від могили. Але раптом вони почули стогін. Він долинав знизу. За кілька хвилин, витираючи руки в кров, чоловіки витягли тіло нещасної дівчини. Вона була жива. І ще одне маленьке сердечко всередині неї продовжувало слабко битися. Жінку і дитину було врятовано. Здивуванню лікарів не було меж. Адже коли вони попередньо робили висновок, у дівчинки дійсно не було пульсу. Відтоді вовк став для цих людей не просто домашнім улюбленцем, а повноцінним членом родини. Адже якби не його наполегливість, два безневинних життя так і залишилися б лежати під землею. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться нею з друзями. Всім до побачення!